Ви наші захисники, надія та опора.
Прийміть вітання, наші побажання, здоров'я, світлого настрою, успіхів на всіх фронтах.
Має більш благородної місії, ніж захист свого народу та рідної землі.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порога, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчили, це те, заради чого народили. Надію в поміч, щастя порятунок, дай Боже віку довго вам у дарунок.
Вітаю з Днем захисника та захисниці. Хай не на мить тобі не бракне сил та віри, хай мужності буде бездонна криниця, і хай ніколи не збуваються приціли.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаймось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас.
Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи, пишалися вами у добрий вам час.